Зараз вам покажу таку цікаву конструкцію, де стара хата 18 століття накрита куполом. Ось вона, прямо всередині. Зверху зробили величезне накриття. І тепер це доступно для огляду всім бажаючим. Колись тут жив дяк, сільський учитель та писар. Саме до нього віддали маленького Тараса, коли йому було приблизно 9 років. Я читав, що це все-таки не оригінальна хата, а її прям приблизна реконструкція. Дуже вона така маленька, землянка з маленькими віконечками, з солом'яною стріхою. Хоча, може, і справжня. Бо таке величезне накриття спеціально зробили, ще таке доглянуте, хороший туристичний об'єкт. Щоб і бліки від вікон і від сонячного світла щось з ними зробити, або всередину пускати. Я би залюбки зайшов. Хата відтворена максимально автентично. Усередині глиняна долівка, піч, дерев'яні лави та столи. Все як у звичайній сільській школі того часу. Атмосфера мені здалася такою живою, і я уявляв, ніби зараз зайде дяк і попросить переписати якийсь церковний текст. Також тут зберігаються різні предмети побуту того періоду. Хата знаходиться в селі Шевченкове, а уся ця територія — частина національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка». А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі Лавромандри.